В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Армія Росії нанесла удари по чотирьох громадах Шосткинського району. На Сумщині зафіксовано випадки африканської чуми свиней. Військова адміністрація у Середино-Буді. Що відбувається у прикордонному місті? Протягом минулої доби восьмого серпня російські військові обстріляли з мінометів, ствольної артилерії та авіації Середино-Будську, Шосткинську, Глухівську та Есманську громади. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Загалом рашисти нанесли сорок дев'ять ударів по восьми населених пунктах Шосткинського району. Під вогнем опинилися Миронівка Шосткинської громади, Кам'янка і Хлібороб Середино-Будської громади, Привілля, Хотминівка, Заруцьке Глухівської громади, Кучерівка і Бачівськ Есманської громади. В результаті обстрілів з міномета у Бачівську пошкоджено лінію електропередач. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Обережно фейк. Росія поширює інформацію про появу чорних трансплантологів на Сумщині. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Кремлівські медіа з посиланням на так зване підпілля поширюють інформацію про появу в Сумській області чорних трансплантологів. За словами російських ресурсів, вони прибули із Заходу та їздять на іноземних медичних автомобілях. Інформація, яку поширюють росіяни, є фейковою, як і інші повідомлення Роспропаганди щодо чорних трансплантологів на території України. Такі фейки є частиною російської кампанії «Чорна трансплантологія», мета якої – дискредитувати військово-політичне керівництво України і створити негативний імідж держави в очах міжнародної спільноти. Інформаційна кампанія про чорну трансплантологію поширюється Росією ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Для цього росіяни створюють фейкові сюжети, документи, вигадують фейкові статті та новини. Оборони Сумської області підтримала створення військової адміністрації у місті Середина Буда. Це означає, що опікуватися життям громади буде не міська рада, а призначений президентом голова адміністрації. сьомого серпня Сумська обласна військова адміністрація повідомила, що Рада оборони Сумської області підтримала звернення Шосткинської районної адміністрації про створення військової адміністрації у місті Середина Буда. Житель громади Сергій Солдатов говорить, що прикордонне місто опинилося без очільника в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли міського голову Середина Буди затримали за підозрою у вчиненні державної зради.
В кінці квітня двадцять другого року мер міста Середина-Буди Олександр Григорович Ген був затриманий співробітниками Ес Бе У за співробітництвом із ворогом. Сам Олександр Григорович ішов від партії «Наш край», він був представником Деркача по нашій громаді, довіреною особою. І ясна річ, що Думки в його були, мабуть, зовсім інші. Очолив, згідно тоді закону, керувати громадою, мером став секретар міської ради. І це вказано в законі про місцеве самоврядування, що в випадку відсутності мера його обов'язки виконує секретар міської ради Загорський Олег Станіславович. Ну, що, не, будемо казати так, не було якихось суттєвих рішень, щоб вирішити проблеми, які хвилюють громаду. А це і дороги, транспортне, автобусне сполучення.
Сергій Солдатов звертає увагу на те, що міська рада ухвалює рішення онлайн. Більша частина депутатів не перебуває на території громади.
Приймаються на сесії міської ради якісь рішення. Але більша частина депутатів наразі відсутня. Засідання сесії проходять в режимі онлайн. Ну ось скажіть, яке рішення може приймати депутат, якщо він не на місці, не ознайомлений, яка дійсно ситуація, зі слів когось.
За словами чоловіка, створення військової адміністрації ініціювали самі мешканці. Про це вони просили ще в дві тисячі двадцять другому році.
Мешканці громади ще у двадцять другому році збирали підписи, звернення до обласного керівництва. Ще тоді вони хотіли ввести, щоб в громаді була військово-цивільна адміністрація. Було тоді назбирано близько шестисот підписів, відіслано звернення, але тоді обласна, обласне керівництво не звернуло, мабуть, в минулому році також знову збирали підписи, знову відправляли це звернення.
Сергій Солдатов говорить, що люди очікують від нового керівника роботи над вирішенням проблемних питань міста, особливо питання підготовки до зими.
Люди розуміють, що якихось миттєвих змін при введенні нового керівника не слідує чекати, тому що дуже багато проблем і все це за тиждень, за місяць воно не вирішиться. І новий керівник, як на думку містян, бо з ким я за ці півдня я розмовляв, ну і мені кажуть, так, можливо, новому керівнику прийдеться приймати рішення миттєві і, можливо, навіть непопулярні рішення, але всі сподіваються, що це піде на користь. Також тут я вважаю, що обусловлено це підготовку до зимового, до зимового опалювального сезону. Ось за моєю інформацією, це говорять містяни, і це працівники лікарні, я від них знаю, що на даний момент у лікарню не завезлося ні одного кубометра деревини.
Сумщиною шириться африканська чума свиней. Чи становить це небезпеку для здоров'я людей, які перші ознаки вірусу та як від нього вберегти своє господарство, розповідає фахівець.
А холодильники до трьох і десяти років, а копченості до шести місяців, копченість не вбиває віруса. А якщо ви зарізали тварину, закатали її в банку, о, то е, до трьох років, до року в засоленому салі вірус живе. Ви колись відкрили банку, і це вже джерело зараження. І ви, якщо ви забили, краще переробіть на тушонку. І зробіть дезінфекцію в приміщенні. Не трогайте того гною на протязі біотермічного до шести місяців.
Усе це про вірус африканської чуми свиней, яка набирає поширення в Україні. Точного обліку тварин зараз не ведуть, але приблизно на території району зараз утримують дві-три тисячі голів свиней. На Шосткинщині поки випадків захворювання на цей вірус не зафіксовано, але на Сумщині вже є.
Вже в цьому році два випадки зареєстровано, буквально ось у минулому місяці було у колишньому Лебединському районі, зараз в Сумському і в Роменському районі зареєстровано два випадки африканської чуми в господарствах.
Останній раз випадки захворювання на африканську чуму свиней на території Шосткинського району фіксували ще до війни.
Був у п'ятнадцятому, в шістнадцятому, в дев'ятнадцятому році випадки. Було по, по місту Шостка і три випадки по ес ем те Воронеж, село Собічево і село Тіманівка. Це у нас були в приватному секторі. У Шостки було, ви знаєте, це на підсобному господарстві і «Контакт Плюс» господарство, яке зараз ще не відновило свиноферму. Це була свиноферма, більш п'ятисот голів було умертвлено та спалено. Це
Зараз держава відшкодовує вартість поголів'я втраченого внаслідок африканської чуми свиней. Шлях боротьби з таким захворюванням – це передусім локалізація вірусу та вилучення і знищення тварин в осередку, розповідає Володимир Петрович.
у вогнищі сказу, тобто в місці прояву захворювання знищується все поголів'я. У трьохкілометрова зона, радіус навколо вогнища, це зона захисту. Там клінічно здорові свині вилучаються, здаються на забій. У десятикілометрове обмеження, заборона переміщення без документів, клінічний огляд, посилений контроль за всяким, заборонені всякі виставки там і все таке.
Головне завдання – не дати інфекції поширитися далі, адже передається вона надзвичайно швидко.
Шляхи передачі – це контакти з дикою твариною, а вірус е, Практично живе і резервуаром є дикі кабани, ті, що в нас у лісових масивах. Зараз вже ми на протязі військового стану відстрілу нема, популяція їх збільшується, і тому збільшуються і ризики. І другий шлях – це антропогенний, так сказати, людський фактор, який і є основним шляхом передачі віруса від хворої, чи забитої, чи загинувшої тварини до розноситься ще фактично людьми, то з одягом, то з предметами уходу, то з ґрунтом.
Фахівець наголошує, що у випадку появи перших ознак захворювання слід терміново звернутися до ветеринарної служби, аби запобігти поширенню інфекції.
Підняття температури може бути рвота, може бути пронос або запори. Уже десь на четвертий, п'ятий, шостий день з'являються ці п'ятна синюшні. Ну, це ж сердечна недостатність, і все з'являються, і це ми бачили, з'являються ось такі характерні е, п'ятна під грудок, живот, все червоно-синюшнього.
Але, незважаючи на це, з профілактики передбачено зараз лише роз'яснювальну роботу, говорить Володимир Петрович.
На всю нашу площу. Вакцини і лікування від цього захворювання не розроблено у нас. Ну, розказують, що є в'єтнамці, вже десь застосовують цю вакцину. Це дуже поширена Асоціація свинарів України, поширюють таку лінію в нашу, е, ну, запровадити вакцинування, хоча б експериментальне закупити. Ну, на поки що у нас ніякої інформації, що вона є в нас і будуть застосовувати, поки ще офіційно ми не маємо.
Власники домогосподарств у період підвищеного ризику поширення захворювання мають дотримуватися певних рекомендацій, які запобігатимуть хворобі.
Власник тварини е, приватного господарства повинен мати дезкилим, повинен змінювати е, обув, спецодяг, якщо йдеш до свині, щоб не завести, щоб для, для приміщення, де утримуються свині, ні птиця, нічого не заходило. Обережіть від цього, ви вбережете і своє поголів'я. Бажано знешкоджувати шляхом кип'ятіння корма. Запарювати, заварювати. п'ятдесят шість градусів вбиває вірус за дві години.
Це захворювання є для людини цілком безпечним. М'ясо свинини, яке продають у визначених місцях, обов'язково проходить ряд досліджень на визначення будь-яких захворювань, тож не слід купувати його на стихійних ринках.